На річці Десна на Київщині утворився крижаний затор довжиною сім кілометрів. Через це вода в річці піднялася на три-п'ять метрів і підтоплює помешкання людей. Найбільш складна ситуація в селищах Погреби, Зазим'я та Пухівка. А причина крижаного затору – скидки води на Київській ГЕС. Через них уповільнюється течія на Дніпрі, на Десні, перепрошую, і у вузьких місцях її сковує крига. А також різкі коливання температур від мінус тринадцяти до плюс тринадцяти. Лід тане, ламається і утворюється затор. Другу добу Де Ес Ен Ес разом з військовими розбивають кригу, застосовуючи вибухівку. Використали вже п'ятсот кілограмів тротилу, довелося задіяти навіть криголам. Люди намагаються врятувати майно та худобу, аби вберегти якомога більше будинків. Жителі власноруч створюють загорожі, щоб вода не змогла дістатися до їхніх осель. В Де Ес Ен Ес кажуть, ситуація контрольована. Мешканців підтоплених районів просять не панікувати і дотримуватися вказівок рятувальників.